Так. От прям з місця. Кидай, от сюди, Вань.
Клювик малюй і всяк. Ми вивчили з ним кілька слів, почали вивчати вправи, ну, такі легкі. Йому дуже сподобалося. І він до того подобається сам процес – брати коврик, виходити на травичку, розстеляти його, лягати. І він знає кожному предмету своє місце, він обов'язково його приносить, збирає, відносить.
Працюю в школі. Він іде зі мною, йому все знайоме. Я своїм зайнята, а денний догляд, він зайнят своїм ділами, він все, він ж мами йому не треба. Що все хорошо. В це время, да, для себе можна сходити. Я вже забулась, коли я читала. А хочеться. Якщо нема що робити, зовсім нічого не роблю. Просто віддихаю.
Ой, чудово! Отут ти лапки намалюй, сам лапки намалюй. Почекай, давай.
Кожна дитина повинна бути щасливою. Спільними зусиллями громади, родини, фахівців, донорів створено простір розвитку і підтримки дитини.
Все, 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 пальчики. Вот так ти гарно. Чай.